Вітаю, Київ! Безумовно, головною подією цього тижня на Луганщині став робочий візит президента України Петра Порошенко до Сєвєродонецька. У середу, в день, коли місто відзначало річницю визволення від незаконних збройних формувань, Петро Порошенко представив Луганщині нового очільника. Тож з 22 липня посаду керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації обіймає відомий волонтер Георгій Тука. Він вже приступив до своїх робочих обов'язків та наголосив, що пріоритетом у роботі стануть боротьба з корупцією, контрабандою, а також створення нових робочих місць на Луганщині. У цей же день, 22 липня, річницю визволення від так званих ЛНРівців відзначили жителі Попасного, що на Луганщині. Родичі загиблих бійців разом із військовими відкрили пам'ятник загиблим побратимам. А днем раніше у місті Рубіжне також пройшла низка заходів з нагоди річниці визволення міста від бойовиків. Там у місцевому палаці культури пройшла церемонія нагородження визволителів міста та волонтерів. Вагомий внесок волонтери Луганщини цього тижня внесли у місцеву лікарню Лисичанська. Відтепер одна з місцевих лікарень має крісло для перевезення хворих, багатофункціональне ліжко, крапельниці, дитячі катетери, металеві корзини та інші необхідні речі, яких так бракувало у лікарні. А ще травматологічне відділення лікарні отримало 10 пар милиць. Такі дарунки у лікарню передала Міжнародна асоціація підтримки України, а до місця призначення їх доставили волонтери із Луганщини. Також цей день теж є особливим для Лисичанська, бо він сьогодні відзначає річницю визволення міста від незаконних збройних формувань. Місцева влада разом із активістами міста підготували низку заходів. І про найцікавіше ми обов'язково вас повідомимо. Тож до зв'язку, Київ.